Прославляйте Господа, бо Він благий, бо повіки милість Його. Прославляйте Бога богів, бо повіки милість Його. Прославляйте Господа володарів, бо повіки милість Його. Він один творить чудеса великі, бо повіки милість Його. Він створив небеса премудро, бо повіки милість Його, утвердив землю на водах, бо повіки милість Його. Він створив великі світила, бо повіки милість Його, сонце, щоб творило день, бо повіки милість Його, місяць і зорі, щоб світили вночі, бо повіки милість Його, покарав Єгипет у первістках Його, бо повіки милість Його, і вивів з нього Ізраїля, бо повіки милість Його, рукою кріпкою і силою могутньою, бо повіки милість Його. Він розділив море червоне, бо повіки милість Його, і провів Ізраїля посеред нього, бо повіки милість Його, і потопив фараона й військо його в морі, бо повіки милість Його. Він провів народ свій через пустелю, бо повіки милість Його, і покарав царів великих, бо повіки милість Його, знищив царів сильних, бо повіки милість Його, Сигона царя Амореїв, бо повіки милість Його, і Ога царя Васанського, бо повіки милість Його, і віддав землю їх у насліддя, бо повіки милість Його, в насліддя Ізраїлю рабу своєму, бо повіки милість Його. Він пом'янув нас у смиренні нашому, бо повіки милість Його, і визволив нас від ворогів наших, бо повіки милість Його. Він дає поживу всім творінням, бо повіки милість Його. Прославляйте Бога Небесного, бо повіки милість Його. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Боже, вухами нашими почули ми, і отці наші сповістили нам про діла, які вчинив ти в часи їхні, часи давні. Рукою твоєю ти знищив народи, а їх оселив, знищив племена, їх розмножив. Не мечем вони придбали землю, і не їхня сила спасла їх, а твоя рука і твоя сила, і світло лиця Твого, бо ти благоволив до них. Боже, ти цар мій, ти той, що даєш спасіння Якову, з тобою, як рогами, поб'ємо ми ворогів наших, і в ім'я Твоє потопчемо тих, що повстали проти нас.
Бо не на лук мій я надіюся, і меч мій не спасе мене, а Ти спасеш нас від ворогів наших і осоромиш тих, що повстали проти нас. Тобою, Боже, будемо хвалитися кожен день, і ім'я Твоє будемо славити повіки. Нині ж Ти відкинув і осоромив нас, і не виходиш, Боже, з військом нашим. Ти попустив, щоб ми втікали від ворогів, і ненависники наші грабують нас. Ти, як овець, віддав нас на заколення і розсіяв нас поміж народами. Ти задарма віддав народ свій і не підвищив ціни на нього. Ти на глум віддав нас сусідам нашим, на посміх і зневагу всім, що навкруги нас. Ти зробив нас притчею між народами, покиванням голови між людьми. Щодня сором мій переді мною, і посоромлення вкриває лице моє, від голосу ганьбителя й наклепника, від погляду ворога й месника. Все це прийшло на нас, але ми не забули Тебе і не порушили завіту Твого. Не відхилилося від Тебе серце наше, і кроки наші не зійшли з дороги Твоєї, коли Ти смирив нас у землі злостраждань і тінню смерти покрив нас. Бо якби ми забули ім'я Бога нашого і простягнули руки свої до Бога чужого, то чи не покарав би нас Бог? Бо Він знає таємниці серця, але за Тебе, Господи, вбивають нас кожен день. Ми стали як вівці, що призначені на заколення. Встань, Господи, чого спиш Ти, прокинься і не відкидай нас назавжди. Навіщо ховаєш лице Твоє, забуваєш скорботу та біду нашу, бо душа наша принижена до пороху, і серце наше в землю втоптане. Воскресни, Господи, поможи нам, і визволи нас імені Твого ради. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи Боже спасіння мого, вдень я взиваю і вночі перед Тобою. Нехай дійде до Тебе молитва моя, прихили вухо Твоє до моління мого, бо стражданнями сповнилася душа моя, і життя моє до пекла наблизилося. Приєднався я до тих, що сходять у могилу, я став як людина без сили, між мертвими кинутий я, як убиті, що сплять у гробі, про яких ти вже не згадуєш, і які від руки Твоєї відринуті. Ти поклав мене у рові преісподнім, у темряві і тіні смертній. На мені утвердилася ярість Твоя, і всі хвилі Твої навів Ти на мене. Віддалив Ти знайомих моїх від мене, зробив мене огидним для них. Я в неволі й не можу вийти, очі мої знемоглися від горя. Взивав до Тебе, Господи, весь день, підносив до Тебе руки мої. Хіба для мертвих Ти твориш чудеса, а чи мертві воскреснуть і прославлятимуть Тебе? Хіба розповість хто у гробі про милість Твою і про істину Твою в погибелі? Чи пізнані будуть у темряві чудеса Твої і правда Твоя в землі забуття?
Я ж до Тебе, Господи, взиваю, і вранці молитва моя упередить Тебе. Чому, Господи, відкидаєш душу мою, відвертаєш лице Твоє від мене? Убогий я і страждаю від юності моєї, смирився і знеміг. По мені пройшов гнів Твій і страхання Твої сокрушили мене, оточили мене, як вода весь день, облягли мене всі вкупі, віддалив Ти від мене друга й ближнього, знайомих моїх від моїх пристрастей. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Алілуя, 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 слава Тобі, Боже. Алілуя, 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 слава Тобі, Боже. Алілуя, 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 слава Тобі, Боже.